Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості і в благословінні. Важливо в цьому всьому бути, жити, бо наше життя складається з такої, з таких коротких фрагментів, знаєте, і чим більше ми витриваємо в радості, в благословінні, в молитві, тим наше життя краще йде. Сьогодні маємо піст, тому постимо. По середах і п'ятницях Марія говорить постити на хлібі і воді. І проблема тільки з цими словами може бути виникати в тих, хто не до кінця розуміє, хто така Марія і чому вона так говорить. Власне, уявіть собі матір, яка любить своїх дітей. Тут я впевнений, що на каналі є матері, які люблять своїх дітей. То уявіть, Марія любить в тисячу раз більше, ніж ти свою дитину. І тут питання, чи Марія хоче сказати для дітей щось поганого, чи щось порекомендувати е, нездорове. Ну, бо, знаєте, в піст відразу входять, то не корисно для здоров'я, то ще щось, то ще щось. Е, ні. Якщо ти розумієш, що це є е, привілегія від люблячої матері, яка мене і тебе любить понад усе. І, і вона дає таку пораду, таку пораду: дитинко, роби так, і буде тобі добре. Тут, на землі. Тобі буде добре тут на землі, і, і звісно, ти і дойдеш до раю, до раю після смерті. А, але християнство – це не тільки рай і пекло, бо іноді сходиться до того, що якась є обітниця після смерті, що там буде добре. Тут я маю простраждати, прогризти землю, все життя страждати, мучитись, а, а там я отримаю потім благодать, благословіння. Не так функціонує. Марія за це часто каже, що буде вам добре тут на землі. Слухайтесь, слухайтесь Бога, любіть Бога понад усе, і буде вам тут добре, тут, сьогодні добре. І маємо прислуховуватись до люблячої матері. З цієї точки, коли дивимось з іншого фокусу, з люблячої позиції матері, з люблячої позиції також Бога, коли дивимося заповіді, то це не є обмеження, як цей світ хоче сказати, що християн обмежили, якісь установи релігійні. Ні, це Бог показав, як нам бути щасливими. Хочете бути щасливими, то живіть, ось такі є правила. Не хочете, ну то будете нещасні, будете постійно бігати, шукати, самі не знаєте чого. І не знайдете.
Супер. Життя пробігав, відзароблявся, відкрутився і в кінці розумієш, що надаремно витратив час, надаремно витратив життя. І давайте не будемо ми доходити до таких висновків, а, а змінимо це сьогодні. Сьогодні. Самий, самий сенс є зміни сьогодні, бо завтра не буде. Завтра ніколи не буде. Це обман, пастка така завтра. Хто собі казав, що я завтра брошу курити, наприклад, і потім не бросав. Завтра почну бігати, і потім не починав. А чому так? Бо завтра не існує, завтра твоє перетворюється на сьогодні. Тому якщо хочеш завтра бігати, то почни сьогодні, і тоді завтра будеш продовжувати. А так, завтра ти прокинешся, і в тебе буде знову сьогодні. <laughs> І знову завтрак. І так можна себе годувати завтраками. Я завтра почну постити, завтрак, завтрак, завтрак. І так до кінця життя. Самообман, завтраки. Ми, ми не народжені для того, щоб завтраки постійно їсти і себе годувати цими завтраками, а починаємо сьогодні. Сьогодні починаю. Тоді, якщо я почну сьогодні, то коли завтра перетвориться на моє сьогодні, я знову буду в цьому, в цьому руслі. двадцять п'яте червня дві тисячі перший рік. Дорогі діти, моє серце радіє, бо всі ці роки я бачу вашу любов і відкритість моєму заклику. Сьогодні закликаю всіх вас, моліться зі мною за мир і свободу, бо сатана сильний і хоче відвести своїми підступами якомога більше сердець від мого материнського серця. Тому виберіть Бога, і вам буде добре на землі, яку Він вам дав. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачите, я навіть не готувався, це рандомне послання. І Марія підтверджує, що тут буде добре, буде тут тобі добре на землі. Не десь там, на якійсь землі колись. Колись, знаєте, як обітні, обіцянки-цицянки. Ми не віримо в обітниці, а чому? Бо ми маємо негативний досвід. Кожен має негативний досвід, де довіряв комусь, і там образили, там десь не виконали обітниці. І потім, ну, ми знаємо всіх політиків, ці політичні різні вибори, обіцянки, знаєте, і ми думаємо тільки українські такі. Ні, це в всьому світі так само. Бачимо, навіть Трамп обіцяв нам перемогу за двадцять чотири години, але її нема. Тобто була обіцянка, що в ітозі вибрали президента люди і бачать, що обіцянка не спрацювала. Це що означає? Що люди не віримо ми в обіцянки, не віримо. Але Бог то єдиний, хто не обманює. Бог єдиний, хто виконує обіт-, обіцянки свої, обітниці. Тому треба вірити і довіряти Богу, тільки Йому. Або якщо ми будемо довіряти і вірити людям, то ми рано чи пізно Зрозуміємо, що нас можуть просто легко прокинути, не знаю, як то сказати. Але, тобто, не, не закохуємось в людей, бо можемо розчаруватися. Так само в довірі. В Бозі ти ніколи не розчаруєшся і в Марійних словах ніколи не розчаруєшся. Бо це все працює. Я на своєму досвіді знаю, не розчарувався і далі продовжую. Бо знаю, що буде добре мені тут на землі, і добре буде мені там на іншій землі, на іншому небі. Дорога дитино, Марія говорить сьогодні до тебе. Бо ми, коли читаємо до дітей, то можемо так думати для якихось дітей, але коли для себе читай. Кожне послання, коли Слово Боже читаєш, також хочеш пороздумати, то читай його до себе. Не там до апостолів, не, а до тебе особисто. І сьогодні Марія каже: дорога дитинко, моє серце радіє, бо всі ці роки я бачу твою любов і відкритість мому серцю. Приємно чути, супер. Сьогодні закликаю тебе, молись зі мною за мир і свободу. Молись за мною за, за мир і свободу. Бачимо, що е, мир і свобода – це одне і те саме. Не можеш бути е, в'язнем гріха, в'язнем звичок різних смертельних і бути в мирі. Тобто щось буде завжди тобі перешкоджати. Тому важливо молитись за свободу. За свободу. Бо сатана сильний і хоче відвести своїми підступами якомога більше сердець від мого материнського серця. Тому вибери Бога, і буде добре тобі на землі, яку він тобі дав. Тобі дав. Буде добре тобі, якщо будеш вибирати Бога. Вибір – це кожна, кожен день. Нема так, що я сказав, я за Бога, а сам пішов по своїх справах. Ні, ти кожен день обираєш, яким бути. Бути близько Бога, чи, ну так, знаєте, сьогодні піду туди, завтра туди. Е, вибери. Каже, вибери, прийми тверде рішення вибирати кожного дня Бога. Кожного дня. Не казати, що завтра виберу Бога, або завтра там покаюсь. Сьогодні, є тільки сьогодні, яке я маю обирати. Тобто сьогодні я обираю Бога, і завтра, коли воно стане моїм сьогодні, я також виберу Бога. Розумієте? Кожного ранку постає питання, чи виберу я Бога, чи виберу я TikTok, чи виберу я Instagram, чи виберу я Facebook. Розумієте, про що я? В тебе лежить Слово Боже файно в пилюці, і в тебе є вибір. Вибрати Бога або вибрати сатану, який буде через ці всі соцмережі нав'язувати свої підступи. Каже Марія, хоче відвести своїми підступами, підступами якомога більше сердець від мого материнського серця.
Тому вибери Бога. Вибери. І прекрасна обітниця. Буде добре тобі тут, на землі. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.